В цьому відео легко і просто зі звичайного верхнього модуля ми зараз зробимо кутовий.
Вітаю всіх, мене звати Влад, я роблю меблі на замовлення, а також роблю віддалені проекти для самостійного збирання. І ми продовжуємо рубрику «Сам собі мебляр». В цьому відео робимо верхній кутовий модуль. Нагадую за телеграм-спільноту, доєднуйтесь, там ділимось досвідом, а також я ділюсь корисними посиланнями на канали типу мого і на інші корисні ресурси, котрі допоможуть вам прокачати свій навик.
Верхній кутовий модуль під дев'яносто градусів відкривається на завісах сто п'ятдесят п'ять градусів в різні сторони. Важливе уточнення: якщо ви хочете зробити такий модуль з ручками, то можна поставити ручку тільки на один фасад і відкривати їх по черзі. Спочатку фасад з ручкою, потім інший фасад вже відкривати, бравшись за нього рукою. Поставити ручки на обидва фасади не вийде, так як модуль просто не відкриється через ручку. Або ставимо ручку направо чи наліво і фасад вішаємо один на один. Саме історія з тіпонами. Тіпон краще використовувати короткий і зміщати його ближче до завіс, щоб не задівала сусідня дверка при відкриванні. На це звертайте увагу. Робити будемо це на старій сцені, котра залишилась з минулого відео. Для цього я приберу оцей модуль. Так, він у мене згрупований? Ні. Згрупую його клавішою J і приберу. Просто в сторону видаляти не буду. Десь там хай лежить. А працювати будемо ось на цьому модулі. Так само я приберу накладочку, оцю, котру я робив, просто показати вам. Зверніть увагу, що будемо робити на модулі, в котрому боковини не пазовані. Поясню потім чому. Тепер, що нам треба зробити? Нам треба видалити фасад і зробити нове дно. Для цього повернемо стіни і ось тут, ось тут зробимо дно. Для такого модуля розмір, на мою думку, оптимальний — це шістсот п'ятдесят на шістсот п'ятдесят міліметрів. Тому я задаю шістсот п'ятдесят і тут лінію шістсот п'ятдесят для зручності. Звісно, можна це зробити і без ліній. Тепер йдемо до, як його називають, плагіна S four U Panel і робимо панель, задаємо параметри. Товщина стоїть, тільки міняємо дно. Так, вибачте. Дно і міняємо тег. Дно. Застосувати. І робимо панель. Раз, два, три. І стрілочками ставимо, щоб вона була наверху. Тепер переміщаємо її. Зараз, що таке? Що таке, не довів. Заново. Все проставлено. Раз, два, три. Перевіряємо розміри. Клавіша Т.
шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят є. І тепер переміщаємо її на потрібне нам місце, а саме рівняємо з кутом оцього дна. Тепер старе дно виділяємо, щоб воно засвітилося синім, і видаляємо його також. Беремо цю боковину, нам треба її повернути. Клавіша М, наблизили, і ось є такі хрестики. Один раз клікаємо лівою клавішою миші і повертаємо його, поки не засвітиться червона лінія. Ось дивіться, я провертаю. Оп, засвітились. Є. Ще раз лівою клавішою миші, пробіл і виходимо. Натискаємо клавішу М і посуваємо його сюди. Тільки в нас він зміщений на двадцять один міліметр. Правильно? Правильно, двадцять один міліметр. Повертаємось назад, натискаємо на панель, клавіша М, ліва клавіша миші по цьому кутку, посуваємо вліво, так, щоб на ребрі було воно. І затискаємо двадцять один з клавіатури і Enter. Пробілом скинули. І все, воно стоїть двадцять один міліметр, як нам потрібно. Тепер, що ми робимо? В нас глибина триста тридцять п'ять міліметрів. Навіть тут триста, а ящик був короче. Правильно? Зараз я його зміню. Ну, якщо ви робите триста міліметрів, це був визнач... ну, пер... перший ящик, то у нас тут було триста. Зараз я приберу ха де еф-ку. Ми будемо робити триста тридцять п'ять, тому від задньої частини відкладаємо триста тридцять п'ять, Enter. І тут так само триста тридцять п'ять, Enter. Заходимо в одну боковину двойним кліком, вибираємо площину P і витискаємо на тридцять п'ять міліметрів. тридцять п'ять, Enter, є. І так само тут. Це я показую найпростішими. Звісно, тут можна робити плагінами, це і швидше, і багато варіантів, але я показую просто стандартними інструментами. Так, перевіряємо. Є. триста тридцять п'ять міліметрів. Ще треба перевірити. Ось так. Якісь команди я можу пропускати, але я думаю, всі, хто дивляться відео вже там третє, то до команд звикли. І потроху і ви їх бачите на екрані. Так, триста тридцять п'ять міліметрів є. І тепер працюємо з дном. Можна його навіть виділити ось цим плагіном. Так само проставити ще, ще раз триста тридцять п'ять.
Або навіть не так, контрол зет, контрол зет. Можна виділити дно, зажати Shift, виділити цю лінію і цю лінію. І потім нажати, ну, натиснути, воно вже залишиться з цими лініями. Тепер що нам потрібно зробити? Нам потрібно в цьому дні видавити оцей кутик. Заходимо двойним кліком в нього, лінії в нас видимі. Натискаємо клавішу L або олівець ось тут. І тепер лінії видно погано, але їх видно ось перетин. Перетин раз, лівою клавішою миші два і три. Пробіл. Лівою клавішою вибираємо і клавіша англійська P або команда витиснути. Ліва клавіша миші і витискаємо вниз, поки не з'явиться обмеження зміщення. І ще раз ліва клавіша миші. Все, воно зникло. Повертаємо все, натискаємо на оце око, щоб ми бачили все. І тепер можемо скопіювати так само. Секундочку, стіни. Так само видалити цей дах, цю кришу, що у нас є. Виділили клавішу Delete. І тепер ми робимо, копіюємо кришу наверх. Ось за цей кут. Ліва клавіша миші, потягнули, контрол, коліщатком віддаляємо і тепер рівняємо її ось так. Тепер нам з криші треба зробити, ну точніше з дна кришу. Ми пишемо ось тут криша. Потім обираємо тег криша. Тепер виділяємо її двойним кліком, потім на площину, так само клавіша P або ось видавити, і підсуваємо до кутка, воно примагнічується. Раз, зробили тут, через пробіл, так само виділяємо цю площину, ось вона точечками зафарбовується. Натискаємо P, так само робимо тут, пробіл, J обертання. Ну, або ви обираєте тут інструмент, або звикайте до клавіш, на клавішах набагато швидше. Тепер для зручності, бачите, отут є H D F кутики, ось вони. Щоб е, зручніше було, просто H D F скриваємо. І так само обираємо площину. Ми поки що в цій панелі. Так само обираємо цю площину, натискаємо P і суваємо її до задньої частини боковини. Є. І остання в нас залишається ось тут. Вибираємо і витискаємо так само. Є. Готово. Тепер нам треба скопіювати. На таких модулях зазвичай я полиці роблю одразу, і в багатьох модулях навіть роблю їх жорсткими. Але якщо модуль дуже великий, то його потім піднімати, ну я працюю сам, досить складно, то тоді полиці на полиці тримачах. Але робимо їх одразу, бо в них складна форма і краще одразу зробити, щоб бачити їх, як вони виглядають. Для того, щоб скопіювати полиці, Зараз я отак поставлю. Якраз це підходить і для інших модулів. Ми виділяємо кришу, полиці будуть як криша. Натискаємо клавішу М, лівою клавішою миші тягнемо, контрол. Тепер тягнемо в самий низ. Тут рівняємо по боковині. Можна затиснути Shift і провести до дна. Ось так, щоб вона була в дні. Ліва клавіша миші. І тепер, нічого не натискаючи, натискаємо на клавіатурі «Поділити». І нам треба три частини, щоб з'явилось дві полиці. Ділимо на три. І натискаємо Enter. І ось у нас з'явились ще дві полиці. Тільки нам обов'язково треба видалити цю полицю, котра з дна. Бачите, можна отак виділити дно, можна виділити саме полицю. Видаляємо її. Полиці у нас залишились. І тепер нам треба зробити ще задню царгу в кутку. Для цього я роблю ось так, рулетка клавішою Т двадцять один міліметр. Так само від задньої частини звідси двадцять один міліметр. І тепер ще сто міліметрів. Тепер роблю панель, встановити, пишу тут царга. Ви можете підписувати так, як вам зручно. Ось царги, застосувати. І починаю її робити по точках. Раз, два, і тепер тягну вверх, тільки мені потрібно стрілочку натискаю, щоб вона стояла всередині. Перевіряю, тут стоїть всередині, тут стоїть всередині. Є. Тепер треба зробити ось тут вирізи в полицях. Царги поки що прибираємо. Робимо в полиці, можна зайти в полицю, одразу тут зробити, щоб краще було видно рулеткою. Ось так сто, ось так вісімнадцять. І тепер клавіша L або олівець вибираємо в інструментах. Перетин, перетин, виділяємо цю грань і так само через інструмент витиснути, прибираємо вниз і ліва клавіша миші. Є лінії, одразу ці видаляємо, бо потім, якщо вони будуть в моделі, ви їх просто не видалите, доведеться заходити заново в неї. І для того, щоб було швидше тут не вирізати, просто копіюємо цю полицю ще раз, але перед тим її підпишемо. Полиця. Даємо їй тег полиці. Беремо за клавішу, за кутик, клавіша М, за кутик вверх, контрол. І ось тут встановлюємо її на місце.
Тепер по цьому кутку у нас виділилась, бачите, криша. Ну, та полиця, котру ми не перейменовували. І видаляємо її. Так, ми отримали, е, кришу, дві полиці, дно і рівну відстань між ними. Переміряємо на всякий випадок. триста дев'ять і три, триста дев'ять і три, триста дев'ять і три. Є. Царгу повертаємо, H D F повертаємо. H D F, цю H D F ми можемо просто розтягнути. Півтора міліметра тут залишу. І заходжу в H D F-ку двойним кліком, обираю площину P і витискаю її до ось цієї лінії, котру я залишив півтора міліметра собі лінію. Переміряю через рулеточку клавіша Т, півтора міліметра є. Ну а тут можемо побудувати H D F-ку наново. S four U Panel, заходимо, пишемо H D F. Тут обираємо H D F три міліметри. І тут ліво-право у нас мінус півтора міліметра зазори. Верх так само мінус один і п'ять. І низ робимо дев'ять міліметрів, там буде паз без мінусу. Застосувати. І тепер ставимо ліве клавішу миші, тягнемо сюди, тільки не до ДВПшки, а до царги. Так само ліва клавіша миші і тягнемо вверх. Ліва клавіша миші зафіксували. Тільки мені здається, що тут на Д В П у мене один міліметр, так? Так, давайте тут зменшимо, щоб просто були вони однакові. Трошки назад і виходимо з моделі. Д В П можна, ну, H D F можна теж підписати ліво-право для зручності. Ось так, якщо дивимося, то ця у нас буде ліва, ця у нас буде права, бок лівий, бок правий, все перевіряємо. Дно полиця нехай буде один, полиця два і криша є. Тепер ці лінії прибираємо. Клавіша Є або ось е, стирачка, ластик. Отак от е, затиснули ліву клавішу миші, протягнули і відпустили. І все видалилось. Тепер, що нам треба зробити тепер? Тепер нам треба зробити фасади. Фасади, в принципі, робляться дуже легко. S four U Panel, встановлюємо параметри, пишемо фасад.
Обираємо тег нуль три, у мене фасади, і я обираю верхні модулі. І тут задаємо параметри. Я буду робити вісімнадцятий, тепер задаю параметри. Якщо ми робимо звичайний накладний фасад, хоча в такому модулі зазвичай ручок нема, то тут буде або тіпон, або, скоріш за все, буде зроблений, ну, нависання, відкривання за фасад в таких випадках робиться. Знизу давайте одразу робити нависання. Якщо від вашої, як сказати, конструкції ви можете зробити собі, я думаю, буде зрозуміло, просто фасад збільшити куди треба. Давайте зробимо поки що просто звичайне нависання п'ятнадцять міліметрів вниз, вверх, ліво, право, вверх залишаємо мінус півтора. Навіть можна, якщо зверху буде фальшка, то зробити мінус два. І права частина буде ось тут в кутку, то нам її треба зробити мінус двадцять міліметрів. Це якщо відкривання за фасад. Чому двадцять? Тому що тут буде товщина фасада вісімнадцять і два міліметри зазор. Застосувати. Пробуємо, чи правильно я все поставив. І тепер від лівої частини ліва, права і верх. І тепер так само робимо тільки з іншої сторони і міняємо на фасадах ліво. Цей фасад ми скриємо. Тепер робимо ліва частина, S чотири U Panel, встановити параметри і міняємо ось цей право, контрол-C. Отак виділяємо, контрол-V, а тут навпаки ставимо мінус один і п'ять. Застосувати. І так само робимо тут. Ліва клавіша миші, ліва клавіша миші. Тягнемо вверх. І тут ліва клавіша миші. Повертаємо, натискаємо оце око і дивимось. Модуль готовий. Можна його брати ось так, копіювати. Ну, точніше, не копіювати, а групувати J. І копіювати для того, щоб зробити різні варіації. Контрол. Протягуємо сюди. Цей розгрупуємо, розбити. Різні варіації, що я маю на увазі. Дивіться, може бути ось такий варіант, коли воно відкривається за фасад. Ось тут. Так само ми можемо з цього ж модуля, ну, до прикладу, ви тут зробили присадку. Присадку ви всі вже знаєте, як робити. Хто не знає, дивіться на модулях, котрі просто верхні модулі. І робимо присадку, полиці по бажанню, так само, як хочете. Зараз давайте я сюди кину паз. Виїмка. Окей, глибина дев'ять міліметрів. Клацнули тут. Клацнули тут. Давайте ще покажу, як я присаджую оцю полицю. Тут роблю конфірмат, отак, двойний конфірмат по двадцять п'ять міліметрів. Роблю тут зверху конфірмати, а внизу роблю так само, ось тут роблю конфірмати на полицях, бо там у нас вирізи.
Тільки за рахунок вирізу ті отвори в полицях треба досверлювати самому, тому що, ну, виріз, типу, сверління робиться, потім виріз. І внизу роблю мініфікс, щоб донышко було чисте. Можна робити мініфікс плюс шкант, можна робити два мініфікси, роблю їх назовні. Ну, але це все по бажанню, кому які кріплення подобаються. Я роблю їх назовні. Інколи ще додаю шкант посередині. Шкант. Боковини дна так само присаджую. Все одно з'явився мініфікс, ну, я думаю, зрозуміло, шкант. Кришу і ось ці боковини присаджую так само, як і на звичайних ящиках. Тепер, які варіації можна робити? Оце відкривання звичайне. За, просто за фасад, ніяких профіль ручок, нічого тут немає. Якщо ви хочете профіль ручку, то просто ми робимо фасади ось так. Заходимо в нього, натискаємо P, рівняємо його з дном раз, рівняємо його з дном два. Тепер фасади прибираємо і заходимо в дно. Двойним кліком обираємо площину, натискаємо P, витиснути, лівою клавішею миші посуваємо вперед і натискаємо, в моєму випадку двадцять п'ять під верхню ручку Ferrofiori. двадцять п'ять, так само пробіл, натискаємо цю, витиснути, ліва клавіша миші, зсуваємо, двадцять п'ять, Enter. Повертаємо фасади і давайте, здається, в мене ось тут на тому модулі є ручка, якщо її А Б Ф не розбило. М. Контрол копіюємо. Бачите, я взяв ручку з моделі, то зараз я покажу, я її поставлю сюди. Ось я її поставив, натискаю на вільне місце, і вона як виділена. Для того, щоб мені її забрати з моделі, то я можу двойний клік, зайшов, виділив її, потім редагувати, натискаю вирізати або команду контрол-X вирізати. Виходжу з групи, ось бачите, воно зараз як таке заматоване, просто по вільному місцю клацаю, вийшов з групи. І тепер е, нажимаю вставити на місце. І воно вставляє там, де вона стояла в останньому місці, але вже вона вільна від тієї групи, що була, від того модуля. Тут можна фасади зараз прибрати, ручку цю посунути, ну, через S просто її збільшити.
Трошки отак. S K. Збільшити, ну і додати сюди, я вже не буду додавати її, щоб не розтягувати відео. І вийде ось таке відкривання фасад. Бачите? Відкривання ось тут беретесь пальцями за фасад. Ось тут буде підсвічування робочої зони. Якщо ви робите на тіпоні, то краще оцей зазор збільшити. Зараз я спозиціоную, щоб показати. Зараз у нас від цього фасаду сюди два міліметри. І так само тут. Якщо буде тіпон, цей фасад стане далі. І ось скільки ви задаєте, там два міліметри на тіпон, більше дивлячись, який тіпон, то треба додавати і до зазору, до цього центрального. Так само і тут. Якщо у вас фасад зміщується, то відповідно треба додавати і зазор, ну, до зазору, тобто робити не двадцять міліметрів товщина фасаду і два міліметри зазор, а робити там зазор на тіпон два міліметри, товщина фасаду і ще два міліметри сюди на зазор на цей. Я думаю, це зрозуміло. Інколи не всім подобається, що тут досить величенький зазор, але його можна навіть там демпферами підрегулювати, якщо що, нуль п'ять демпфера наклеїти, і він буде кращий. Ось такий виходить модуль. Так само його зберігаєте. Далі я покажу, можна вирізати в ДВПшках. Ще вирізи під камари. А, ну і камари вішаються, дивіться, я такий модуль вішаю на три камари. Лівий, правий і сюди ще один правий камар. Ну, точніше, навпаки, тут лівий, там правий, і сюди ще один правий, ось на цю царгу. Царгу, звісно, можна повертати, вона може бути тут, дивлячись від конструкції, де на стіні краще закріпитись. Можна її розмістити хоч так, хоч так, але отут робиться царга і так само виріз під камар. Ось тут, ось тут і ось тут. Чому немає пазів по бокам? Роблю для того, що часто кути не зведені, вверху десь може бути штукатурка плив, ну, плавати, і так легше регулювати модуль. Його і навішувати легше, бо ви бачите оці навіси, ви накинули, і тут можна візуально глянути або пальцями залізти, накинути на шину. Це легше. Видно дальній, отой навіс, котрий там можна заглянути. Ну, коротше, мені так легше навішувати, і потім все одно, коли сюди прикручуєте модуль і сюди, то ви вже стягуєте з ними. Ось, типу, зараз покажу. Ось цей модуль. М. Змістили його. І виглядає це наступним чином. Давайте для краси вже розтягнемо і цю ручку до краю.
Ну, типу, ці вже модулі до стіни, і ви стягуєте їх разом. Просто так, коротше, легше його монтувати. Все. І отакий вигляд це, ну, має кут. Менше робити можна, але тоді ці фасади замаленькі, ну, досить маленькі, навіть на завісах, ну, звісно, це все треба робити на завіси сто п'ятдесят п'ять міліметрів в сторони. І тоді, що я хотів сказати, вже заговорююсь. І, і тоді все одно доступ маленький. шістсот п'ятдесят доступ більше, і ящик виглядає красиво. Напишіть, будь ласка, якщо треба робити присадку в кожному модулі, якщо ви не розумієте, то напишіть. Я просто не хочу розтягувати е, відео. Я думаю, з присадкою ви вже впораєтесь і самі, е, дивлячись з попередніх відео. Ну і зі зберіганням модуля також. Ви його зберігли як цей прибрали, виділили, права клавіша миші, створити компонент. Все заповнили тут і зберігли в папочку, коли вам потрібно. Ну, ось, до прикладу, компонент один. Встановити вісі компонента, так само встановлюємо їх до корпуса, або до дна, або ось сюди до корпуса. Два рази клацнули і створити. Перейшли в компоненти, натиснули будиночок, щоб показали компоненти, котрі у вас в моделі. І правою клавішою миші зберегти як. Відкрилась папка, ви зазначили, в яку папку ви його зберігаєте.
На цьому на сьогодні все. Кому сподобалось, по традиції лайк, підписка та коментар. Також доєднуйтесь до Telegram та ставайте спонсорами каналу. Всім пока!